Так, легенда пішла, приготуватись. І наша перша легенда залітає. І відкриваємо останній сакрал. І випадає легенда. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати сакральні уламки під х2 та x10 на Теодора Здібного. Теодор є універсальним героєм, який здатний закривати лігво дракона та вершину крижаного голема самотужки, але також корисний на інших локаціях. Дуже круто заходить на гідру, гніздо павучихи і навіть лаву, за те, що він має масовий штраф швидкості з бази і активує випалювання та отрути. І до того ж пришвидшує нашу команду. Полетіли! Перший на черзі нітрогліцерин з клану Щастя. Всім привіт! Відкриваємо 16 сакралів, нехай принесуть тільки щастя. Також саме час протиснути вподобайку. Перший Лодрі Каракум, постійні щити для вашої команди, клінс плюс корисний штраф атаки з бази.
Чекав сьогодні побачити цифру 350 тисяч підписників. Мені поки що там трошки бракує.
Старий Грукус заходить для новачків на лаву, потрійна атака, штраф швидкості та скорочення шкали ходу. І наша перша легенда залітає! І це Гірський король! Гірський король – потужний дамагер в соло ціль, особливо зараз, в битвах на лайв-арену, буде актуальним. Його атаки ігнорують щит та блок шкоди, та ігнорують захист цілі. Робимо йому багато здоров'я та по можливості вдягаємо в сет міцність, який надає захищені щити. І відкриваємо далі. Якщо б це були войт уламки, я б зрадів. А так, Костомаха, герой контролю шкали ходу, підвійни фракцій. Мавзолейник, чудовий епік, корисні бафи та клінс вашої команди. Заходи майже всюди. Біжить до нас гратолам, чудово зберігається на складі або можна навіть на корм. Каноніса, героїня підвійни фракцій не більше. Нічого цікавого в неї немає. Також не забувайте поширювати це відео, щоб нас було більше і було більше відкриттів. Елітний гвардієць прибігає, топ-епік проти темної феї, гідри, павучихи та лігу дракона. Потужно пробиває від максимального здоров'я, плюс корисні штрафи. Мої вітання. Мирука – нова героїня з фракції орків. Це в нас героїня з післясмертним оживленням по типу багряної маски та громобоя. Тому буде актуальна на Альнаме та війни фракцій. Деспот прибігає під війни фракцій не більше.
Звіроящер, м'яко кажучи, середній герой контролю, але шанс накласти цей контроль дуже мізерні. Бурангірі – класний герой під хард Бомала зловісного, але тільки 50-й поверх. Також заходить для новачків на підземелля та війни фракцій. Знов звіроящер, що ж ти будеш робити? Так, легенда пішла приготуватись. І чаклунка Кріла. На жаль, знов не Теодор.
То ти перший раз чи що? Получається, що так.
Чаклунка Кріла – героїня долучання союзників до атаки та корисні бафи, заходи на підземелля, ванкіл командою на клан боса та війни фракцій. В цілому непогана героїня, але не Теодор. Йдемо далі. Прибігає, нічого собі, Веренон Шовкова, нова героїня з фракції Духів Лісу. Вона в нас має оживлення, тому закрити з нею фракцію не буде проблемою. Також хотів звернути увагу на її образ, мені він дуже сподобався, а як вам? Пишіть в коментарях. До того ж, вона накладає баф швидкості та заповнює шкалу ходу, та корисний штраф атаки з бази, тому з фракцією проблем не буде. І відкриваємо останній сакрал. Телець, отруйник під клан боса та команди з миттєвою активацією отрут. Залітаємо на наступне відкриття до Сели Гоут з клану Союз. Тут в нас невеличке відкриття, 4 сакрали, може щастить. Поїхали! Відразу прибігає корисна героїня Фаталіст, заходить під анкіл команди, баф атаки та постійний клінс. Герхард Кам'яний, герой тільки під війни фракції. Жискар – корисний герой на початковому та середньому розвитку аккаунта. Корисні бафи, провокація, штраф атаки – те, що треба. І останній уламок – розбійниця пустелі. Героїня актуальна на клан боса, не в анкіл команди та війни фракцій. І залітаємо на фінальне відкриття до бобра з клану Ukrainian KKH. Тут ми відкриваємо 10 сакралів, поїхали! Випадає буші, краще залишити на складі. Хотацу станоприймач на КБ. Дгук Дерки теж для новачків та середнього розвитку аккаунту. Допомагає в підземеллях, одномоментний розлом, плюс штраф атаки, плюс контроль від провокації. Маньяків нам тут не треба. А Ешма – отруйник під клан боса.
Фенакс – потужний епічний герой, добре пробиває в соло ціль, плюс має блок оживлення, заходи на арену та вершину крижаного голема, і також війни фракцій. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео. Деспот вже сьогодні був. Златостріл більше склад, ніж герой. Прибігає Келіан Сорокопут під майбутні війни фракцій. І відкриваємо останній сакрал. І випадає легенда. І це Піксніель. Та що ж ти будеш робити? Де той Теодор?
Я маленький гвинтик. Я маленький.
Так, що можу сказати про Піксніель? Вона має замороження, корисні бафи захисту та регенерації. Де це використовувати? Звичайно, гніздо павучихи, вершина крижаного голема, війни фракцій та на арені проти Торміна. В цілому героїня зараз грає, але потребує багато книжок, тому будьте уважні. Ну що ж, наше відкриття завершено, потягнули гірського короля, чаклунку Крілу та Піксніель та корисних епіків. А як пройшли ваші відкриття уламків та кого потягнули, пишіть в коментарях. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!